Добрий вечір всім глядачам Сумського обласного телебачення. Хоча на порозі новий рік, тим не менше випускники шкіл вже готуються до тестування та вступних іспитів до вишів. Тож в цей період дуже важливо зробити правильний вибір. Окрім того, стоїть питання, де здобувати вищу освіту – в українських вишах чи в європейських. Хоча сьогодні є можливість отримати одночасно два дипломи – і український, і європейський. Було б лише бажання, як говорять. Як правильно підійти до одного з найважливіших життєвих питань, нам сьогодні роз'яснять Сергій Проценко, декан факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету, та Костянтин Кириченко, начальник відділу міжнародних зв'язків СумДУ. Ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас з'являться запитання до наших гостей, ви можете телефонувати за номером телефону в Сумах 617 107 і ставити свої запитання. Сергій Івановичу, розкажіть, будь ласка, які факультети та спеціальності існують в Сумському державному університеті та які рейтинги взагалі вашого університету з іншими вузами країни?
Ну, Сумський державний університет – це класичний університет і найбільший в регіоні. Навчається в Сумському державному університеті близько 19 тисяч осіб. Ну, це велика така студентська родина. Якщо охарактеризувати наш університет, то можна сказати, що це близько 60 спеціальностей, охоплюючих всі аспекти життя нашої держави та і світу взагалі. 8 факультетів та інститутів, таких як технічних систем енергоефективних технологій, які присвячені такі інженерним питанням, технічним питанням, так, технічній спеціальності, факультет економіки і менеджменту, факультет юридичний, факультет іноземної філології та соціальних комунікацій, так, медичний інститут і найбільший факультет це факультет електроніки та інформаційних технологій, де сконцентровано все, що стосується комп'ютерної техніки, інформаційних технологій тощо. Якщо казати взагалі про університет, такі загальні риси, то, безумовно, це інноваційність, це в першу чергу велика увага якості навчання, це велика увага науці, так, міжнародній співпраці, це позанавчальна діяльність і міжнародна співпраця, як і тема нашої зустрічі зараз, це одна із актуальних в нашому університеті. Тобто сучасний класичний університет відкритого типу, відкритий для всіх, так, який розвивається і дійсно він на рівні в нашій державі і на рівні із західними університетами.
Якщо ми вже заговорили за виші і України, і Європи, то чим різниця якість освіти між українськими вишами та європейськими?
Ну, взагалі я повинен сказати, що, на мою думку, якісну освіту цілком реально отримати і в Україні. Проблема, на мій погляд, на сьогодні полягає в іншому, що якщо ми візьмемо до уваги населення нашої країни і ту кількість вищих навчальних закладів, яка існує, це понад 700, то порівнюючи з тією ж Німеччиною, де населення вдвічі більше, а кількість вишів десь приблизно 90, можна сказати, що головною проблемою для нашого абітурієнта перш за все є, мабуть, вибір того університету, який зможе надати високу якість освітніх послуг. Але ж, по-друге, ми повинні визнати, що саме європейські університети на сьогодні, поряд, мабуть, з американськими, є світовими лідерами в галузі освітніх технологій. І в тому ж Європейському Союзі системи вищої освіти країн побудовані на таких стандартах якості, за якими у будь-якому університеті, незалежно від місця його розташування, студент обов'язково гарантовано отримує знання, отримує, скажімо так, ті навички, які потребують сучасні роботодавці. Ну, але ж ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб наші випускники виходили висококваліфікованими фахівцями саме з наших університетів. І тому в нашому університеті СумДУ ми проводимо таку потужну міжнародну діяльність, пов'язану саме з обміном новітніми освітніми технологіями з нашими європейськими партнерами. І результатом цього, або однією з форм, скажімо, таких обмінів є широкі можливості для наших студентів для навчання, практики та стажування за кордоном, де вони отримують також сучасні навички, працюють в сучасних лабораторіях тощо.
Ми про це поговоримо пізніше. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, жоден український виш не входить в 200 найкращих вишів світу? Як на вашу думку?
Тут ситуація така. Не можна так казати, що в 200 найкращих чи 500 найкращих, а скільки рейтингів, за якими складають, скажімо, різні компанії, різні організації складають рейтинги. Так? І, як правило, рейтинги – це, ну, така суб'єктивна річ. Ну, наприклад, в деяких рейтингах входять такі позиції: кількість нобелівських лауреатів, яка кількість мільярдерів випустила з цього університету. І, звичайно, ну, таку багато-багато кількість президентів.
Кількість президентів.
Звичайно, в цих рейтингах виграють ті університети, де або вчаться безпосередньо ті люди, які вже мають ті мільярди, або ті університети, які мають там вікові традиції, таке інше. А молодим університетам тут дуже складно. Ну, це не значить, що у них немає бази і немає можливості, як скажімо, на равних десь надавати якісну освіту.
Тим не менше, наскільки мені відомо, у липні 2011 року ваш виш посів 8-ме місце. В якому рейтингу, нагадайте?
От, рейтинг Webometrics, так, і восьме місце серед всіх університетів України. Так, і це дуже важливо, оскільки Рейтинг Webometrics – це фактично оцінювання університету в віртуальному просторі. Зараз інформаційні технології, звичайно, як кажуть, використовуються в всіх аспектах нашого життя, і саме от віртуальний університет дуже важливий. Реальний університет і віртуальний – це дві паралелі. Так? І саме за рейтингом Webometrics, який оцінюється по показникам роботи університету в віртуальному просторі, ми восьмі в Україні, і це поряд з такими грантами, як університет Шевченка, там, як Львівська політехніка, і КПІ, і ми в такої потужної компанії. А взагалі університетів України дуже велика кількість. Якщо Сумський державний університет поряд з такими університетами, то це, звичайно, ну, свідчить про те, що ми йдемо вірним шляхом і ми надаємо якісну освіту.
На сьогодні існує такий термін, як академічна мобільність. А що мається на увазі, які її форми існують в Сумському державному університеті і загалом на вашому факультеті?
Ну, є декілька форм академічної мобільності. Взагалі мета академічної мобільності, краще, мабуть, почати з цього. Мета академічної мобільності наступна, що студент має змогу виїхати за кордон для того, щоб повчитися, попрацювати, побачити світ, скажімо, познайомитися з історією, з культурою цієї країни, так, знайти зв'язки, контакти і багато-багато іншого. Форм академічної мобільності велика кількість, і в нашому університеті ми кожну розвиваємо. Якщо почати з найбільш простих, це, звичайно, наукові конференції, наукові семінари. Це короткочасні форми академічної мобільності, студенти виїжджають, приймають участь в роботі конференції, виступають, знайомляться, домовляються про аспірантуру і про інші форми. Більш така складна форма, більш тривала, це програми Work and Travel. Для цього не потрібно мати велику кількість яких-то необхідних вимог. Практично кожен студент факультету і університету може приймати участь в програмах Work and Travel. Це в літній період часу, виїзд в країни США, Туреччину. Працюють студенти, заробляють гроші і, як кажуть, знайомляться зі світом, вчать мову. Далі такі програми, як літні закордонні практики навчальні, практики на підприємствах, наприклад, на заводі LG в Польщі, так? Наприклад, літні навчальні практики в місті Кобленц, університет Кобленц-Ландау, це взагалі завдяки от такій співпраці Сумського державного університету і німецьким університетом це стало можливо. Знайомитися з людьми, з професорами, безпосередньо з IT-компаніями, з університетом, багато-багато іншого. Найбільш такі ще складніші форми академічної мобільності – це, наприклад, програми подвійних дипломів. Тобто, якщо необхідно, то більш детально я розповім про цю програму, оскільки це дуже важливо.
Давайте одразу закінчимо з Work and Travel. Да? Хочу запитати, який відсоток все ж таки цих дітей направляється на студентську практику літню і де можна дізнатися інформацію загалом у вас в університеті?
Ну, я повинен сказати, що <clears throat> відсоток студентів, він в нас традиційно, скажімо так, досить <clears throat> значний. Студентам надається можливість <clears throat> взяти участь в багатьох програмах обміну. Якщо ви питаєте безпосередньо про програму Work and Travel, то
Ні, загалом за всі програми.
ну, по всіх програмах тут мені важко назвати якийсь певний відсоток, але кількість досить велика. І участь беруть студенти з різних факультетів. Факультет еліт, звичайно, є одним з найбільш активних. Студенти, зараз така тенденція, що студенти починають обирати саме навчання як мету їх виїзду за кордон. І це свідчить також про розвиток нашого суспільства, бо люди вже розпочали інвестувати кошти, інвестувати якісь ресурси саме в освіту своїх дітей. І на завдання університету забезпечити всілякі можливості для реалізації таких бажань. Я хочу сказати, що для навчання студенти здебільшого виїжджають, по-перше, в країни Європи, це Німеччина, Франція, Бельгія, Болгарія, Польща, звичайно, також Сполучені Штати Америки, Канада, Туреччина. Тобто перелік країн досить великий.
Де інформацію можна дізнатися?
Інформацію можна завжди отримати як у відділі міжнародних зв'язків. При відділі міжнародних зв'язків створено Центр міжнародного академічного співробітництва, який безпосередньо займається програмами академічної мобільності і займається таким чином, що у нас є наразі доступ до кожного студента. Кожен студент, вступаючи до університету, отримує електронну пошту, і ми формуємо бази даних цільових груп студентів, тобто за їх спеціальністю, за мовою, іноземною, яку вони вивчають і так далі, і розповсюджуємо інформацію серед цих зацікавлених груп. Крім того, у нас є розвинена веб-система, тобто на сайті університету завжди є новини, завжди є оголошення.
В соціальних мережах також.
В соціальних мережах ми представлені, тобто було бажання, як ви казали.
Це стосується студентів лише денної форми навчання чи заочної також?
Ну, заочні форма в меншу міру, так, звичайно, денна в першу чергу, так, і, звичайно, тільки для студентів Сумського державного університету. Тобто форма академічної мобільності – це не значить, що ми відправляємо і не чекаємо їх назад. Так? Ми, звичайно, відправляємо і вони повертаються. А скільки, якщо вони від'їжджають і не повертаються, це вже не студенти Сумського державного університету. Так? Тобто, взагалі-то денна форма. Денна форма і відсотки доволі великі. Тобто це сотні людей виїжджають кожен рік, і кожен рік, хто в різних аспектах, але, ну, звичайно, прожити все життя і не побачити світ – це дуже погано. І університет, якщо надає таку можливість, це, ну, дуже важливо.
Говорили до цього ми про два дипломи, тобто про отримання двох вищих освіт. А як взагалі можна так? І в Україні навчатися, і отримати європейський диплом?
Ну, це найбільш складна форма академічної мобільності, найбільш цікава. Всі інші форми, вони якби в першу чергу стимулюють обмін, стимулюють надбання якогось досвіду, стимулюють практики навчання, але не передбачають отримання диплому. У випадку форм двойних дипломів студенти навчаються в СумДУ і навчаються в Європейському університеті. Наприклад, така можливість у нас є з університетом Люблін, Люблінська політехніка, це Польща, так, один із старіших університетів в Європі. Університет, наприклад, Лозанна в Швейцарії, так, один з найкращих університетів в Європі, 40-й в рейтингі Times взагалі в світі. Що вона передбачає, ця система? Передбачає наступне. Студенти після отримання диплома бакалавра нашого університету від'їжджають на магістратуру, і ці університети признають наш бакалаврський диплом, а це дуже важливо, оскільки взагалі, ну, форма признання українських дипломів в Європі, вона дуже така непроста і більш на такому взаєморозумінні, тобто саме признають європейці, признають саме, наприклад, диплом Сумського державного, окремий, наприклад, університет. Признають диплом наш, і наші студенти навчаються, отримують стипендію, так, живуть, набувають досвіду і паралельно за дистанційними формами навчаються в СумДУ п'ятий курс. Так, і виконують одну магістерську роботу, яка перезараховується у нас і у них, і на виході мають диплом магістра нашої Сумського державного університету і диплом магістра, наприклад, Люблінської політехніки.
Але для цього повинен бути певний багаж знань, так?
Ну, звичайно, у нас, оскільки це найбільш така складна і престижна форма, так, у нас є відбір, відбираємо найкращих, звичайно, але, наприклад, чому перевага отримати університет, наприклад, диплом університету Лозанна Швейцарії?
Відбирають найкраще.
Ну, цей диплом взагалі відкриває дорогу для працевлаштування в той же Європі, в той же Швейцарії. А поїхати на перший курс в Швейцарію, вибачайте, дуже велика кількість коштів.
А хто фінансує ці програми?
Тобто, як правило, якщо у нас такі взаємні домовленості, то фінансування відбувається за рахунок приймаючої сторони, так, або повністю, або частково, і за рахунок різного плану фондів, так, фондів, організацій, таке і таке інше. Ну, це для студентів Сумського державного. Вступити на перший курс, наприклад, в ту же Люблінську політехніку, на жаль, тільки за платну основу близько 6 тисяч євро в семестр, і, будь ласка, навчайтеся. А якщо паралельно, то Звичайно, це не 6 тисяч євро, а ще й отримаєте стипендію. Таке також можливо. Так, і вистачить і на життя, і на все.
Це все стало можливим через те, що Україна пропагує болонські принципи, так чи, можливо, інакше? Чому? Так виходить, що ми тепер такі стосунки маємо з західноукраїнськими країнами. Тобто болонський процес вплинув на такі стосунки чи ні?
<clears throat> Якщо можна, я відповім. Ну, по-перше, потрібно сказати, що сам Болонський процес було розпочато з метою створення єдиного європейського освітнього простору. І Україна приєдналася до цієї ініціативи у 2005 році. Ну, так, скажімо так, потрібно зазначити, що в 2010 році наш ректор в місті Болонія, в найстарішому університеті Європи, підписав Велику Болонську хартію. Тим самим університет індивідуально також приєднався до, скажімо так, до цієї ініціативи європейських університетів. Що дають болонські стандарти? Перш за все, ця система об'єднує університети в Європі і, скажімо так, університети витримують вимоги рівня навчання студентів за рівнем бакалавра, магістра та за рівнем кандидата наук, тобто трирівнева система вищої освіти, і Україна наразі має саме таку систему. Це уможливлює процес обміну студентами, тобто не важливо, де знаходиться університет, студенти завжди можуть поїхати, отримати знання в іншому університеті, і задумано так, що ці, скажімо так, результати, які будуть отримані, вони будуть перезараховуватися у своєму університеті. В Україні з цим питанням дещо складніше. Ми дійсно маємо рівень бакалавра, дійсно маємо рівень магістра, і, наприклад, в питанні подвійних дипломів це дуже корисно, ми обмінюємося з студентами-магістрами. Але питання визнання результатів, отриманих за кордоном під час короткотермінового, наприклад, короткотермінового навчання, є досить важливим. І в нашому університеті вже, скажімо так, розроблено певні нормативні документи щодо стимулювання навчання студентів за кордоном. Тобто студент, якщо він під час літньої академії або навчаючись протягом семестра в іноземному університеті, привозить певну кількість кредитів, да, або під час практики привозить якісь результати, наш університет це зараховує і стимулює студентів до такої діяльності.
Або виробнича практика на підприємствах за кордоном.
А чи можуть взагалі студенти, які повернулися з вишів Європи, знайти роботу в нашій країні? Чи в більшості вони ж все ж таки залишаються в Європі?
Ну, звичайно, ні, вистежували, так.
Чи відстежували ви таке?
Реальна картина така. Звичайно, велика кількість наших випускників, які завершили Сумський державний університет і користувалися можливостями академічної мобільності, або виїхали по закінченню навчання. Це ще одна форма академічної мобільності. Ми випускаємо студентів, так, з університету. Але девіз нашого університету – це освіта протягом життя. Так? І ми далі надаємо можливість, наприклад, поїхати в аспірантуру в Карловий університет Прага. Так? Один із старіших в Європі, близько 100 випускників наших, 150 вже випускників, закінчили аспірантуру в Карловому університеті в Празі. Так? То, звичайно, велика кількість їх залишилась. Хто в Європі, хто в США вже, хто в Японії, хтось повернувся. Але, звичайно, ну, досвід європейський, диплом європейський в Україні дуже цінується. Оскільки людина, яка отримала знання у нас, отримала знання в Європі, це більш ініціативна людина, це людина вже з трошки іншим підходом мислення, це більш мобільна, більш рішуча. Тобто тут і життєві аспекти дуже важливі. Не можна казати, що там освіта там набагато краще, чи у нас набагато краще, а це життєвий досвід, і він дуже важливий.
Якщо брати навпаки, тобто від'їжджає студент СумДУ за кордон або випускник, наскільки він там необхідний Європі і наскільки він все ж таки може знайти роботу? Тобто наскільки наш виш, Сумський державний університет, дає освіту повну, щоб вона там користувалася попитом?
Ну, відверто кажучи, якщо казати за факультет електроніки інформаційних технологій, де безпосередньо я декан, то, звичайно, IT-технології, ну, на даний час користуються взагалі шаленим попитом. Це і Німеччина, вона вже цілі програми запропонувала і зазиває наших програмистів правдами і неправдами.
Це тому, що у них 90 вишів, а у нас 700.
Ні, це завдяки тому, що кількість наростити дуже швидко якісну підготовку IT-фахівців дуже складно. Навіть той Німеччини, страна, яка нація інженерів, яка, ну, взагалі найбільше ВВП в Європі, але їй все одно дуже складно це зробити. Університет не може зробитись на пустому місці там, за день, за два. Так? І тому правдами і неправдами вони зазивають наших випускників на роботу до себе. Чому так? Інвестувати в підготовку високоякісних кадрів – це також кошти. Краще хтось підготовить, а потім надати умови, і вони приїдуть працювати і, скажімо, на благо цієї держави. Тим паче, інтернет-технології дозволяють взагалі не виїжджати. Велика кількість наших випускників, і навіть не тільки випускників, і студентів, спокійно програмують на захід, знаходячись в Україні, і не потрібно кудись від'їжджати, отримують зарплату.
Але для цього потрібно знати мову.
Ну так, а от перш за все, от одна із головних метою академічної мобільності і всіх програм, які розвиваються в Сумському державному університету, ми хочемо правдами, неправдами, але кожного студента навчити іноземної мови.
Зрозуміло, що якщо у нас є і додаткові курси іноземної мови, і протягом всіх 5 років ми і так, і курси по вибору, і взагалі в навчальному плані іноземна мова є, але мовне середовище це все вирішує. Програма Work and Travel, 3 місяці в США, людина приїжджає вже, звичайно, з нормальним знанням іноземної мови.
Окрім країн Європи, з якими ще країнами співпрацює СумДУ в різних напрямках?
Ну, взагалі у нас в університеті на даний момент більш ніж 80 партнерів у світі. Звичайно, це європейські університети, але є в нас партнери і в Сполучених Штатах Америки, є в Китаї, наприклад. Тобто географія досить широка.
Які гранти і в якому направленні проходять дослідження ваші?
Ну, щодо грантової діяльності, то університет досить активно працює в рамках грантових програм. Це досить така потужна можливість розвиватися як в науковій сфері, так і в освіті. Ну, перш за все, це дійсно інформаційні технології, питання досить актуальне, це питання нанофізики. Активні також у нас і медики в грантових ділах, і журналісти. Тобто, в принципі, в університеті кожна кафедра, кожна наукова школа намагається працювати в рамках міжнародних грантових програм, отримувати додаткове фінансування для своєї діяльності.
Тут я хотів би додати, що <clears throat> університет піклується не тільки про студентів, а піклується і безпосередньо про викладачів, оскільки, ну, звичайно, надавати якісну освіту необхідно, щоб викладацький склад був на рівні. Так, а у нас він дійсно один із найкращих, то більше ніж 80 докторів наук професорів, більш ніж 600 кандидатів наук доцентів. І велика кількість їх постійно циркулює. Циркулює, виїжджають на стажування, виїжджають на гранти, виїжджають за кордон, повертаються, опять виїжджають. Наприклад, такий приклад з мого факультету. У нас є молода людина, науковець, так, який отримав грант Міністерства енергетики США на розробку альтернативних істочників енергії, саме сонячних батарей. Так, терміном на один рік, і він з вересня місяця знаходиться в університеті Юта, так, міста Солт-Лейк-Сіті, і розробляє новий вид сонячних батарей, які будуть використовуватись масово взагалі не тільки в США, і по всьому світу. Тобто це green engineering, це сучасні технології, це дуже важливо. Тобто різного напрямку. І повертаючись назад додому, звичайно, всі ці сучасні речі передаються студентам. І це дуже важливо. Наука, освіта, вони завжди поруч. Не буде науки, не буде якісної освіти. Тобто у нас університет Це університет, в першу чергу, науково-освітянський. І завдяки цьому наші і не стоять на біржах праці, і наші, як кажуть, можуть отримувати пристойну заробітну плату і пристосовані всі до життя.
А відомо, що викладачі Сумського державного університету викладають певні предмети в школах міста, так? А чи викладають професура іноземних університетів в Сумському державному?
Ну, тут, так, скажімо так, тут є деякі нюанси по працевлаштуванню.
Запрошуєте ви викладачів?
Так, на жаль, наше законодавство українське, ну, дуже, скажімо так, заважає працевлаштуванню закордонного співробітника в університеті.
А якщо по обміну?
Як правило, ми запрошуємо на короткочасні лекції, на короткочасні семінари. Люди приїжджають, звичайно, віддають лаконічно і яскраво свій досвід, свій, скажімо так, велику частину наукових своїх досягнень і від'їжджають додому. Але є у нас випадки, коли у нас професура працює в дистанційному режимі. От зараз до нас на роботу проситься професор з Канади. Так, він в режимі скайпа буде займатися зі студентами, буде займатися з аспірантами. Дуже потужний професор. Так, от хоче попрацювати в Сумському державному університеті, знайшов в інтернеті, вивчив, познайомився, йому сподобалось. От навіть і такі приклади є, хоча от з працевлаштуванням саме його є велика кількість проблем. Так, ну, українське законодавство тут накладує деякі обмеження в цьому питанні.
Є ще декілька шляхів вирішення цього питання. Ми дійсно кожного року приймаємо багато фахівців іноземних, які приїжджають, зокрема, з метою читання лекцій. І з таких країн, як Німеччина, наприклад, Італія, Франція, ми запрошуємо волонтерів. І в рамках соціальної роботи вони мають право, скажімо так, для студентів, які вивчають іноземні мови, проводити заняття з ними, організовувати певні клуби і так далі. З іншого боку, саме освітні грантові проекти, перш за все європейські, такі як Tempus, Erasmus Mundus, в яких університет бере активну участь, вони дозволяють проводити обміни, фінансують перебування іноземних громадян на базі університету. І маємо досвід обміну, скажімо так, лекторами, обміну професорсько-викладацьким складом. І від цього, звичайно, виграють перш за все студенти.
Це абсолютно на кожному факультеті, так? Чи лише на факультеті електроніки?
Ні, це стосується всього Сумського державного університету. У нас кожен факультет великий, кожен факультет самодостатній і велика кількість наукових зв'язків у кожного факультету, безумовно.
Минулого року була така, можна сказати, демографічна яма, коли було досить мало випускників шкіл. Як цього року? Чи буде така проблема, чи вже ні?
Ну, демографічна яма, скажімо, така велика вже минула. Так, вона дійсно була в цьому році, у 2011 влітку, і велика кількість університетів це відчула, що кількість абітурієнтів, ну, суттєво менша, ніж кількість університетів і бюджетних місць, які пропонують ці університети. І були великі кількість недоборів по університету. В Сумському державному такого не було. У нас все відбулося нормально, набрали ми добрих талановитих дітей, все нормально, то в цьому питанні. В цьому році десь по Сумську...
Бал в 2011 році був менше, ніж минулі роки.
Ну, звичайно, да, звичайно.
Наскільки він менше був середній?
Їх порівнювати не можна, оскільки кожен рік система, взагалі система ЗНО, вона не враховує, воно складається бали кожен рік окремо. Тобто десь в відсотках, можливо, десь 10-20% зменшення відбулося, але це не суттєво. В цьому році вже кількість абітурієнтів тільки по Сумській області в 2 рази більше. Так?